57 тисяч заявок схвалено, майже 3 тисячі українців придбали нове житло. Це показники першого року роботи програми «єВідновлення». За даними Міністерства цифрової трансформації, майже 55 тисяч українців отримали виплати для відбудови пошкодженого житла. Загалом це приблизно 6 мільярдів гривень. Серед лідерів і за кількістю заяв, і за масштабами робіт Миколаївщина. За рік роботи програми «єВідновлення» понад 4 тисячі власників зруйнованих та пошкоджених будинків отримали грошові сертифікати на ремонт житла. Про роботу програми в регіоні розкаже Єлизавета Кротик.
У пані Світлани селище Котляреве було пряме попадання снаряда в будинок. В одну мить згоріло все майно, нажите роками, та ще й будівлю рознесло.
Був пошкоджений повністю дах, стелі, вікна, двері, опалення. Осколками було посічено все в будинку.
Відновити житло допомогли гроші від програми «єВідновлення». Жінка отримала сертифікат на суму до 500 тисяч гривень.
Важко мені не було, тому що в мене були всі документи в порядку. Зателефонували ми одразу 22 вже червня в міліцію, повідомили про злочин і повідомили через Дію, єВідновлення, подали заявку, і це було дуже швидко і легко.
Кошти отримала частинами. Спочатку 70%. Після звіту про виконані роботи очікує на решту.
Звісно, цих коштів не хватило нам на все, щоб відремонтувати. Велику частину ми докладали своїх коштів. Допомогла нам громада, давали нам ліс. Це великий внесок також було відбудову. Побудували дах, як бачите, вікна замінили, двері міжкімнатні, в самому будинку трохи зробили ремонт.
У Миколаївській області майже 500 власників знищених будинків отримали грошові сертифікати за програмою «єВідновлення» на придбання нового житла. Такі дані наводять в управлінні містобудування та архітектури Миколаївської обласної військової адміністрації.
Додатково в Миколаївській області 1080 громадян подали заяви на отримання компенсації за знищене майно. Це діє постанова номер 600 від 30.05.2023 року. І відповідно до цієї постанови 488 власників житла вже отримали сертифікати на покупку житла замість зруйнованого на загальну суму 644 мільйони і 800 тисяч гривень.
За рік роботи програми «єВідновлення» компенсації за пошкоджене майно жителів Миколаївщини перевищили 304 мільйони гривень. Ця сума розподілена серед 3,5 тисячі жителів області.
За весь час роботи програми було подано заяви 6582 громадянами.
Ці заяви розглядаються у 35 громадах, в які були отримані пошкодження по житловим будинкам. Компенсації надаються за ремонтні роботи двох видів. Це ремонтні роботи категорії А та категорії Б. Категорія А – це компенсація у обсягом до 200 тисяч гривень, якщо пошкодження будівлі середні, і якщо більш важкі пошкодження, ремонт категорії Б, і так там сума компенсації становить 500 тисяч гривень.
Проте в управлінні містобудування обладміністрації пояснили, комісія, що розглядає заявки на отримання допомоги, може відмовити власникам у разі, якщо немає документів на будинок. Єлизавета Кротик, подробиці, телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.